Привіт! Сьогодні хочу показати вам, як я готую свій збалансований сніданок від компанії Herbalife. Саме перше, це я беру водичку, стакан води. Якщо на вулиці жарко, тоді ми беремо стакан звичайної кімнатної температури. Якщо на вулиці прохолодно, це вже зима або така осінь холодна, можна брати тепленьку водичку і додаємо сюди один ковпачок ось такого рослинного концентрату алоє. Для чого? Для того, що алоє допоможе омити наше тіло, наш організм зсередини. Так само, як ми вмиваємо обличчя, так само і алоє, воно омиє наш організм із середини. Окрім цього, якщо у вас є проблеми з туалетом, він допоможе вам налагодити туалет. Розмішуємо. Наступне, я буду давати своєму організму чай, енергію і тонус на весь день. Беру склянку води, вона в мене тепленька. В холодну пору року вона може бути гаряченька, але якщо у вас є проблеми з тиском, тоді ми робимо таку звичайну кімнатну водичку і додаємо сюди ось такий трав'яний напій, чайок. Додаємо одну мірну ложечку. Ложечка найменша, ця, що у нас іде від компанії. Додаємо. Все це розмішуємо. Отже, ми підготували наш організм, ми його омили, вмили, підтонізували, дали йому енергію, так? І далі ми починаємо готувати сам сніданок. Що ми готуємо на сніданок? Це ось такий коктейль Формула 1, він є доступний у різних смаках, і також Формула 3 білок. Ми беремо водичку десь від 250 до 400 мл води. Тут ви підбираєте індивідуально. Я буду робити свій сніданок у блендері, тому що в блендері мені смачніший коктейль, тоді такий насиченіший, більш пишніший. І додаю сюди 3 ложки ось такого коктейлю. Ложечка, ось, бачите, найбільша з 4, що у нас є. Я взагалі набираю з вершечком, так? Ну, якщо ви ще підекономлюєте, то ми набираємо ось таку рівно, рівно, кидаємо сюди 3 ложки. В коктейлі містяться вітаміни, мінерали, макро, мікронутрієнти. Також, коли ми його готуємо на воді, ми не переїдаємо, тому що він має всього 110 калорій. У нас є, до речі, смаки, які підходять для вегетаріанців, тому якщо ви веган, ми знайдемо з вами спільну мову. І також додаємо 2 ложки білку. Ось теж великою мірною ложкою, бачите, ось так. Додаємо. Для чого ми додаємо білок? Для того, щоб ми добирали норму по білку і нам не хотілося після обіду щось під'їсти. Бо коли ми не доїдаємо білок, тоді нам після обіду хочеться щось під'їсти.
Додали. Також, якщо ми з вами худнемо, зверніть, будь ласка, увагу, бачите, така талія намальована. Білок, він допомагає зменшувати нам об'єми талії. І взагалі білок – це будівельний матеріал, який потрібен нам для того, щоб щоденно наше тіло будувалося як будиночок. Ось це все додали. Зараз закрию кришечкою, збиваю в блендері, хвилинка часу і готово. Ось так я готую свій збалансований коктейль, свій такий сніданок від компанії Herbalife. Усім гарного дня!